Розбитий вщент асфальт, нещільно прикритий люк та огорожа з гілок та стрічки. Таку картину спостерігають місцеві та гості міста за адресою бульвар Боровиковського, десять у Полтаві. Знаходиться провалля поруч з дев'ятиповерхівкою. Переселенець з Охтирки Анатолій дивується, ледь не спіткнувся. Місто такими ділянками вражає.
Його не було, от воно з'явилось. Я не полтавчанин, перемі- е, з другого міста, о, уражений дорогами Полтави в худшому сенсі. От, оце таке. Повинен хтось відповідати за оце хазяйство.
Не в захваті від такої ситуації у дворах і полтавка Людмила.
А я хожу в другі прямо це просто в магазин заходила.
Розповідає, ходить тут нечасто, проте тижні два тому провалля точно не бачила.
Звісно ж, небезпечно, як ж. І тварини можуть провалитися, діти, коли вночі, то взагалі. Може тут трагедія случиться.
Полтавка Ніна проживає у будинку поруч з огородженою ділянкою. Говорить, у мікрорайоні Огнівка такі ситуації не поодинокі.
Оце я не знаю, хто це огородив. Огородив, не знаю. О- о- Це ось е, ось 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 недавно, може, дня два огородили. А то так було е, все.
Як повідомили у Полтававодоканалі, люк, що знаходиться за адресою бульвар Боровиковського, десять, перебуває на балансі підприємства. Станом на п'ятнадцяту годину двадцять шостого лютого ділянку забетонували, проте причину провалля не встановили.